Ця допомога триває до сьогодні, і мова не лише про рухомі об'єкти. Наприклад, коли в Києві на початку жовтня в центрі міста було пошкоджено близько 10 музеїв, і от ці ОСБ, усі матеріали, плівки, якими закривали центральні музеї Києва свої будівлі, захищаючи колекції і приміщення, і самі будівлі як пам'ятки історії і архітектури. Оці всі матеріали якраз були дуже важливими. І скажу вам чесно, що навіть до нас ми допомагаємо не лише музеям, а часом і відомчим бібліотекам. І от одна бібліотека в Києві, яка має унікальні раритетні видання, яких у світі всього кілька, і вона, ну, з великою вдячністю прийняла досить типовий, здається, асортимент речей, там, скажімо, картонні коробки, там, бульбашкову плівку, якісь пластикові ящики, вогнегасники, говорячи, що ми десятиліттями намагалися набути ці матеріали, це було недоступно через ті чи інші причини.